Всім привіт, друзі! І сьогодні ми пограємо в Tower Defense. О, мій друг Нікіта якраз в Tower Defense грає. Ну, і ми сьогодні без нього будемо грати. Ну, я коли з ним попадався відео, але в слідчій серії ми з ним будемо грати в тренувальному бою в... В... Ну, та я в Brawl Stars граю. Кстати, да, мені брат такого віддав. Але на один день. Я його потім... Я верну його. Я його верну реально. І, коротше, вибираємо. А, ні, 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 легкий. Легкий. Ось він такий в катці. Ну він так миленько переграє, ви би бачили. Я хочу. Ми, коротше, я буду робити кусь дякусь.
Это відкриття.
Я думаю, що на все получится. Ми будемо, що буде, якщо ми будемо спавнити тільки, тільки вантузменів, робимо кусь дякусь. Давайте, вантузменчики. Ми зробимо це. Ми зіграємо одну катку, получимо монетки. Ну, ще не тільки монетки. Я не туди вантузменчика заспавнив.
Окей.
Давай, давайте, вантузменчики. У вас все получится. Ми зможемо дограти до двадцятої волни.
Ми би будь-який об'єкт брали, і ми би термін укладалися, кажу. Це сто процентів, типа. Але я кажу, потрібно мати своє, які я знаю, як вміють робити,
Я, е, я прошу тебе, Колібан, якщо ти бачиш це відео і цей момент, будь ласка, зіграй в Tower Defense.
А ви мені зараз дасте своїх людей, які навіть хочуть жити.
Я хочу вам цього шарика показати. Це не я в Brawl граю. Ви можете замітити, це грає мій брат. Не младший, а старший.
Ви тільки подив... Просто подивіться, скільки ми зробили свого пацана. Правда, я не дивився це кіно, воно ж руське. І взагалі я ненавижу москальську мову. Ви бачили, що вона зробила з Україною.
Або мати п'ять, але мати
Росія все каже, що це Україна перша почала. Ні, це Росія перша почала. Клянусь.
враховуйте на то, хлопці, що ви будете разом з нами нам допомагати, ви не будете вже потім робити руками, ви будете також і запчастини
Все, ми тепер не можемо їх заспавнити. Можу нікого більше заспавнити. Кроме прокачки.
Я тоді казав, що о дев'ятій годині.
В слідущій серії ми заграємо в Бравл Старс. Точніше, не в Бравл Старс. А ми... Я не знаю, наприклад, що нам піти. Коротше, ми будемо робити обзор, обзор на відео цього, як то блогер, як він. Аурум, але на російське мовою. Ми включимо його канал з українською мовою. Уже одинадцята волна, скоро буде двадцята. І ми віримо і получимо п'ятдесят монет. Або давайте будемо в слідчій серії грати на аккаунті, там, де дуже мало бравлерів.
А де? де?
Ой, а як мені вибратись?
Віталія, ви нічого не їли там ніде?
А, а ні, я знаю, як мені вибратись. Це було easy.
А так, що наїлися, так?
Хлопці їли.
Бо я думаю, я, я все одно кладу кістями не печу.
Скоро буде. За сім волнів буде, буде двадцята. За тепер ще трошки ми маємо почекати.
Тепер за сім волн буде двадцята.
Ще ні.
І, коротше, давайте. І ще п'ять волн.
Nine,
Дивіться, що вони роблять. Вантузменч.
five,
А одні, а другі роблять джага-джага.
ні, nine, five, nine, four, four, nine, three, oh, nine, four,
Боже, ще чотири волни. Просто чотири волни. Боже, давайте ми виграємо. Давайте ми виграємо. Ще, ще, ще. І ще три волни осталось.
nine, four, oh, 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 nine, five, э, вообще-то, ну да, ну да, ну да.
Я, ми не можемо його заспавнити, тому що у нас нема достатньо грошей. Коротше, ще за дві волни буде. О, я потім вам можу показати шарика. Дивіться, як виглядає в касі шарик.
Але то мій шар, якщо що.
Та, я казав своїм підписникам, що то твій.
Вау, а я не чув, що ти казав.
Як мені його заспавнити?
Nine, three, four, oh, oh. Nine, five,
А, я нікого біль... Давайте ми когось видалимо і заспавнимо цього красу.
five, nine, five, nine, nine, four, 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 nine, five, nine, nine, five, nine, five, nine, nine, four, oh, oh, nine, nine,
Дивіться, як він миленько пригає. Дивіться, як він миленько. Мені подобається. Все, вже почалось двадцята волна. І ще трошки треба почекати. Ми маємо бити бос туалет. Боже, подивіться, як він пригає. Якщо ми його ударимо, коротше, його треба заспавнити в другому місці. М-м, в смислі тут? Ну, зато можемо бачити. Ми його опять видалили. Ми будемо робити ось так. Коротше, ми його сюди. Бос туалет, бос туалет. І та, ми виграли. Получили плюс п'ятдесят монет.
Мама тільки ще щось забере. Десь. Стоп! Сер... А, це Сергій? А, ні, це не Сергій. Е... Награда. Максимум. Там ви бачите, що за обновлення. Можете подивитись, які у мене є юніти. Їх сто сорок один. А на це, друзі, все.
Давід, я зробив.
Всім па-па.
Я зробив то.
Почекайте, а як зробити так, щоб закінчити?